Вітаю вас! І пропоную відео, яке розбиває один із самих популярних міфів багатьох політиків. Ви знаєте, що час від часу вилазять українські політики, експерти є такі, і починають трандіти. В Україні великі запаси нафти, а от у нас олігархи, у нас погані. Я говорю, брехня. Ви що, не чули, що говорила Юлія Тимошенко? Брехня. Ви що, не чули? Брехня. Ви... Брехня. Тому що політики завжди брешуть. Ну саме цікаво, коли ви їх ловите на брехні, говорять, вони ж брехали. Так я вас попереджав, що вони брехали. Що ж ви? І от зараз я вам покажу саму велику брехню українських політиків, в тому числі і Зеленського, в тому числі і Шмигаля і так далі. Знаєте, що називається отак, в лицо. Да, да, да. Ні, зрозумійте правильно, політики дійсно, ну як ви сказати, брехати люблять. Причому в деяких моментах, навіть коли їм фахівці говорять, не треба це. Ой, та ви знаєте, люди тупі, треба їм брехати, вони брехню люблять. Тепер, українці, ви будете знати правду. Саму, саму, саму. Дивіться, це карта, ну, скажімо так, де є нафта. Як бачите, в цій карті показано, <laughs> де є запаси нафти в світі. Які країни, ну, скажімо так, можуть жити за рахунок нафти. Ну, красивенько зроблено, бачите, так порозкидано навіть. Ну і показано, які країни мають дійсно великі запаси, які поменше. Бачите, на першому місці Венесуела, не дивуйтесь. Так, там є фахівці, які вам зразу скажуть, що у них нафта не такого якості. Давайте так, про якість я мовчу. Я, я знаю, що нафта ділиться на різну якість, це я знаю. Але давайте цю тонкість не буду. Просто ми зараз бачимо, де є дійсно нафта, в яких країнах світу. Ну, Саудовська Аравія ви здогадуєтесь, Кувейт ви розумієте, Об'єднані Арабські Емірати теж бачите, Іран, Ірак, Росія, да, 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 Росія там теж є. Ну, як ви розумієте, що це, так, це барель, а, ну, мільярди барель. Тому що я от сам тільки що, да, ну, запас. Це мається на увазі, от ви можете подивитися і сказати, о, тепер ми зрозуміли, де нафта є. Значить, бачите, навіть в Канаді є. От оце є дійсно, ну там, бачите, ще і Казахстан згадується, Індія навіть є, ну, що скажеш.
І як ви бачите, є Україна. Бачите, червоненький, червоненький такий, да, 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 да. Квадратичок, квадратичок. І от коли після цього ці дурні, ці невізгласи, оці телепні царя небесного вилазять на трибуну і кричать, лементують, в Україні великі запаси нафти, ніхто не хоче добувати. Я говорю, вас табуреткою по башки і бити до тих пір, поки вашу дурнувату голову хоч трішки клямки не зайде. Розумієте, оця звичка брехати, вона така популярна. От брешуть, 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 брешуть. Ой, ой, як добре. Ні. Це є брехня. Ну дивіться, так трапилось, нема в нас нафти. Ні, ну є, але запаси мізерні. Дуже мізерні. Ну, бачите, там є навіть в Італії, в Албанії, там в Румунії навіть є. От в Румунії трошки більш, ніж. Навіть в Білорусі. Бачите, зверху трішки Білорусія. Ні, в Білорусі теж є, в Польщі є, є. Розумієте, є країни, де дійсно, ну, є нафта, але її дуже мало. Край мало. Там, що називається так, посміятися. А є країни, є, де і багато. Да? Ну, бачите, ну, ви, ви самі бачите, де. Та ж сама Саудовська, бачите, Ємен, Оман, ну та, так просто Лівія, бач, а, е, потім Алжир. Ну просто так склалося, що по ряду обставин є країни, де дійсно є великі запаси нафти. А й так склалося. Є країни, де нема нафти. Просто, ні, ну є, але дуже мало. От Україна якраз та країна, де мало. Тому скільки б хто не базікав, хто б що не верещав, як би голови в стінку не били, скільки б не верещали, не доверещали, що ой, воно є, але там такі погані олігархи. Да нема там поганих олігархів. Якщо б були б, давно б добували. Невже ви не розумієте, що якщо б у нас дійсно були б такі запаси нафти, ну давайте вибираємо. Ладно, Росію не будемо, це злочинна організація. Хоча б як Казахстан. Ви бачите на карті Казахстан. Будьте впевнені, що дійсно тоді у нас би були б дуже успішні нафтовики. Або Азербайджан, бачите, от там. Ні, ну, звичайно, скажете, а от Саудовська Аравія більше, більше не заперечую, в Азербайджані менше. Але у нас мізер, просто мізер. Тому у нас на сьогоднішній момент дійсно, якби займатися добутком нафти, це якщо, наприклад, ти якісь маєш преференції з держави і так далі, да. А так, безтолково. Абсолютно. Нам проще купити паливо. Ну, навіть нафту купувати можна, але знову є проблема, і дуже суттєва проблема, е, переробка. Тому що в світі на сьогоднішній момент нафтопереробних підприємств більше, ніж треба. Мало того, сучасні нафтопереробні підприємства, вони дуже ефективні.
Вони, що називається, витягують все. Ну, от радянські, там половина нафти йшла на мазут. Ну, щоб ви зрозуміли, просто дуже багато, ну, от мазут прогатили. А зараз вже сучасні, от ті німецькі, от в Індії навіть є пара таких німецьких, які в Нідерландах, да, вони вису, висосують, <laughs> видавлюють все, що тільки можна, що не можна. Да, такі є. Але розумієте, така виникла ситуація, вони то все роблять, кому зараз запродать? Ні, я розумію, сказати, ні, ні, споживання є, все є, але е, в світі вже якби це перенаситили, розумієте? Просто в бізнесі дуже часто так відбувається. От прибутковий напрямок. І народ туди як шарахнув. То вже, що називається, і не, і не залізеш. Да, по великому рахунку, е, Сполученим Штатам Америки ця війна, яка є в Україні, вигідна. Тому що вони створюють проблеми Росії. А бачите, Росія вісімдесят мільярдів бареля. О! І, звичайно, створюючи проблеми Росії, вони тим самим розширяють для себе можливості. Да. Крім того, впливають десь на Саудовську Аравію, на арабські країни. Хоча, як бачите, арабські країни, ну вони суперлідери. Це одна із ситуацій, що бачите, Іран, Ірак, бачите? О, да, дійсно, для США вигідно, щоб в Ірана були проблеми. Тому що це якби конкурент. А Ірак для їх цікавий. Теж, ну, давайте так, як вже подивитись уважненько. Да, все це є. Да, ці всі інтереси враховують. Венесуела е, теж, ну просто я говорю, там по ряду обставин, ну, ну теж, якби Сполучені Штати Америки, я думаю, з задоволенням би взяли під контроль Венесуелу. <laughs> Ще є, та є. Ну, я думаю, що колись таке можливо і трапиться, там ж були такі моменти. І от така реальна ситуація. Нема в Україні нафти. Хватить ці базікання, хватить ці фантазії, хватить ці всі розмови, що ми, ми. Ні, ні. Навіть якщо ми будемо от все, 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 все добуваємо, мало, мізерно мало. І навіть я думаю, о, побудуємо, ну побудуйте, а перероблять нафту де будете брати? Ну, так от і не морочте голову. От і не морочте голову. Просто я говорю, що дуже часто, дуже часто от політики говорять разну дурню, я розумію, людям вона подобається. Я дуже розумію, а люди це підтримують. А замість того, щоб подумати власною головою, власною, подумати, що люди добрі, це ж дурня, да. Ви просто розумієте, порядок обставин дійсно, в нас нафти мало. Е, оті всі розмови, що от десь там щось є. Якщо от десь там щось є, то, то ці таблички б це було б. Тому що, розумієте, така ситуація. Е, оці всі розмови, а там десь щось заникане, ну тільки ще не...
Такі розмови по всій планеті ведуться. Але вам любий фахівець, який хоч трішки розуміється, вам скаже, знаєте що? От якщо воно є реальне, воно є реальне. А от те, що міфічне, туди й залишається. Тому що, да, в принципі, є багато країн світу, які не добувають нафту, але там у них є такі запаси, супер-пупер, напевно. А що не добувають? А, ну, хто його знає, може є, може нема. А, мо, а може взагалі прибрехнули. От така ситуація. Ніяк ви не розумієте, що ви в нас була б нафта. То її б добували так, що мама не... Невже ви думаєте, що в Росії добувають нафту, тому що, тому що вона є, а не тому, що хей, ю там хто-то, а можливо ні. Вона є, добувають, да, там великі корпорації, да, нафтопер, ну, добувні і так далі. Да, олігархи, які сидять на нафті. Тому що є. У нас по великому рахунку, ну, Беня якби сів колись на Укрнафту. Ну, сказати, що він дуже на цьому розбагатів, не дуже. Він розбагатів на бюджеті більше, ніж на самій нафті. Тому що в нас дійсно запаси малі. Тому ці всі розмови, ці всі базікання, ці всі фантазії, що Україні... Ні. Треба займатися тим, що є в Україні. А що є в Україні? Земля. Тут, якщо була б карта по землі, якраз навпаки, <laughs> у нас класна ситуація. У нас дійсно велика кількість пахотних земель, причому які можуть давати дуже якісний урожай. І от для нас нафта – це зерно. Олія, якщо хочете. От така от правда життя, яка, як ви знаєте, очі ріже. Ну все, дякую за увагу, всього найкращого, до побачення. Всім вам нагадую лишній раз, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ну і не слухайте цих дурнів. Боже, як вам не набридло їх слухати? Не набридло? Дивно. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.